Дух Великодня відчують усі. Міська рада вже вкотре організовує великодній благодійний сніданок для усіх потребуючих. Двом сотням львів'ян вже роздали запрошення на святковий сніданок у дворику ратуші. У неділю о десятій годині великодню трапезу розпочнуть спільною молитвою. Гостей пригощатимуть традиційними пасхальними наїдками. Буде святковий сніданок і у нічліжці. А для тих, хто не зможе особисто прийти та розділити радість спільного святкування, вже готують великодні кошики.
Буде їм роздані продуктові набори, так само традиційного складу, де буде ковбаса, масло, сир, паска. І таких мешканців нашого міста є двісті сімдесят, які отримують вже безпосередньо додому такі продуктові набори. І крім того, управлінням соціального захисту передано для вісьми львівських храмів, для малозабезпечених, для членів церковної спільноти при цьому храмі також продуктові набори такого традиційного складу. Таких наборів буде триста п'ятдесят.
Просять долучатися і меценатів, адже уваги ближніх на свята потребують близько трьох тисяч малозабезпечених львів'ян.